Виходить, що весь цей час Атлантида була у нас перед носом. Ось таке послання внеземним цивілізаціям вчені НАСА записали на титанову платівку і запустили в космос. Загадки планети Земля. Частина третя. Око Сахари. Ця концентрична структура діаметром 23 кілометри, схожа на гігантський кратер від метеорита, входить в топ-100 геологічних формацій, що мають найвищу наукову цінність. Структура Рішат або Око Сахари знаходиться в Мавританії, вперше була ідентифікована лише в середині ХХ століття з розвитком космічних технологій. З космосу вона навіть схожа на гігантський відбиток пальця на поверхні Землі. Спочатку вчені вважали, що це кратер метеорита, але згодом більшість з них прийшла до висновку, що це око є геологічним утворенням, що з'явилося внаслідок підняття магми, але не спричинило виверження. У результаті відбулося підняття земної кори у формі купола. З часом вітер і вода розмили м'які породи, залишивши тверді шари у вигляді концентричних кілець. Такою є офіційна версія. Але, звісно, я не можу обійти стороною версію, яку висувають альтернативні дослідники, начебто око Сахари і є руїнами Атлантиди. Найбільше аргументів висунув у своїх відео Джеремі Корсеті з каналу Brightside, посилання залишу в описі. Якщо коротко, його аргументи наступні. Структура ока підозріло співпадає з платонівськими описами Атлантиди в його діалогах Тімея і Критія. І там, і там два концентричних шари суші і три шари води, якої там зараз, звісно, немає. Також підозріло співпадає приблизний діаметр в 23 кілометри. Платонівський острів був оточений горами та відкритий з однієї сторони. Ось гори, ось відкрита частина. Платон задокументував цю інформацію з описів єгиптян. Він також писав, що Атлантида знаходилася за Геркулесовими стовпами. А ось це стара карта світу за Геродотом, якого називають батьком історії і який помер, коли Платону було лише 2 рочки. Ми можемо з легкістю побачити тут впізнавані місця. І от за Гібралтарською протокою, яку тоді називали Геркулесовими стовпами, ми бачимо назву Атлантес. Важко сказати, чому Геродот саме там її розмістив, але факт залишається фактом. У міфі про Атлантиду Платон називає Атласа першим царем острова, від якого отримала назву як сама Атлантида, так і Атлантичний океан. Цікаво, що згідно іншого міфу, Атлас був першим королем Мавританії, на честь якого і назвали гори Атлас, які знаходяться в цьому регіоні. Якось забагато співпадінь, вам не здається? Вчені дійсно часто знаходять в цій пустелі скелети китів, що підтверджує, що раніше тут був океан, але було це, за їх словами, мільйони років тому, а не кілька тисяч. Знаходили тут і сліди цивілізації, такі як наконечники списів та посуд.
Як не крути, зі всіх версій щодо розташування Атлантиди, ця здається найбільш реалістичною. А як думаєте ви? Напишіть у коментарях. До речі, щодо твердих порід каменю, то тут величезні виступи ріоліта, твердої магматичної породи по міцності як граніт. Саме її використовували для будівництва гігантських стін цитаделі Ольянтантамбо в Перу. Якщо раптом зберетесь відвідати це місце, враховуйте, що треба наймати місцевого сертифікованого гіда, взяти достатньо запасів води і їжі, їхати на позашляховику та готуватися до суворої спеки вдень та холодних ночей. І форму ока ви зможете побачити тільки з повітря. Космічна програма ВОЯДЖЕР. Чи знали ви, який земний об'єкт наразі знаходиться на максимальній відстані від нас? Правильна відповідь – міжпланетний космічний апарат ВОЯДЖЕР 1. НАСА розробили та запустили його з Землі ще у 1977 році, і зараз він знаходиться у міжзоряному просторі на відстані 25 мільярдів кілометрів від Сонця і досі передає інформацію про середовище, в якому знаходиться. Символічно, що саме цього року, за прогнозами НАСА, рівень енергії стане недостатнім для роботи комунікаційного обладнання і ми втратимо зв'язок з ВОЯДЖЕР 1. А поки цього не сталося, ось вам найцікавіші факти про космічну програму ВОЯДЖЕР. Апарати ВОЯДЖЕР 1 і ВОЯДЖЕР 2 несуть на борту послання іншопланетянам. Так, це правда. Вони перевозять титанові платівки, покриті золотом, на яких закодована інформація про місце знаходження Землі в сонячній системі, ілюстрації, які зображають важливі аспекти життя на Землі, ілюстрація атомної структури, ДНК, важливих наукових досліджень людства. Також безпосередньо на платівку записані звуки тварин, частина п'ятої симфонії Бетховена, добре темперований клавір Баха, весна священна Ігоря Стравінського, традиційні пісні різних культур – Непалу, Мексики, Гондурасу та інших, а також вітання багатьма мовами світу, включаючи українську. Апаратам було надано ресурсів лише на 5 років, але вони перевершили прогнози вчених і працюють вже понад 45 років, що робить цю місію однією з найдовших в історії космонавтики. Радіоізотопні термоелектричні генератори досі забезпечують живлення, хоча потужність поступово зменшується. До речі, вояджери досі використовують комп'ютери з пам'яттю менше ніж 70 кілобайт, що значно менше за сучасні смартфони. У квітні 1990-го ВОЯДЖЕР 1 зробив знамените фото «Блакитна крапка», де Земля виглядає як маленька цятка на тлі космосу. 25 серпня 2012 року ВОЯДЖЕР 1 став апаратом, що вийшов за межі геліосфери, тобто покинув сонячну систему і увійшов у міжзоряний простір. ВОЯДЖЕР 2 зробив це у 2018-му. Їхні прилади досі передають унікальні дані про частинки, магнітні поля та інші явища, які відбуваються за межами геліосфери.
І ще цікавий факт: ВОЯДЖЕР 2 був запущений 16 серпня 1977 року, а ВОЯДЖЕР 1 через 20 днів, 5 вересня. Тобто ВОЯДЖЕР 2 був запущений на 20 днів раніше, але ВОЯДЖЕР 1 мав більш швидку траєкторію та швидше досяг Юпітера, тому його назвали першим. У 1977-му склалася унікальна конфігурація планет – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун, яка трапляється раз на 176 років. Ця конфігурація дозволила апаратам використати гравітаційний маневр, щоб отримати прискорення від планет і відвідати декілька зовнішніх планет за одну місію, зекономивши паливо. Бачите, астрологія зовсім не маячня, коли вам треба прийняти важливе рішення, покинути старе місце роботи і летіти у міжзоряний простір. Зв'язок з апаратами забезпечує глобальна мережа радіотелескопів НАСА, розташованих у Каліфорнії, Канберрі та Мадриді. Ця мережа дозволяє приймати дуже слабкі сигнали, що надходять із відстані понад 20 мільярдів кілометрів. Існує безліч конспірологічних теорій про те, що вояджери начебто почали відправляти загадкові сигнали і так далі. Але по факту вони не можуть відправляти нічого, крім радіохвиль з інформацією про середовище, в якому знаходяться. Тому все це лише привід привернути до себе увагу, і нічого надприродного з ними не відбувалося. Навіть коли ми втратимо зв'язок з вояджерами, вони через тисячі років все ще подорожуватимуть галактикою як посли людства. І хоч є великі сумніви, що той, хто знайде наше послання у пляшці, зможе його прочитати і зрозуміти, ми розуміємо, що у 1977-му цей золотий запис був певним посланням тодішнього людства самому собі. Коли люди актуалізували інформацію про свої наукові досягнення, важливі культурні здобутки та оточуючий їх світ. І, до речі, запис на платівці починається з ось такого звернення генерального секретаря ООН Курта Вальдгайма, дослівно. Як генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, організації 147 країн-членів, які представляють майже всіх жителів планети Земля, я передаю вітання від імені народів всієї планети. Ми виходимо за межі нашої сонячної системи у Всесвіт із прагненням лише до миру і дружби, щоб навчити, якщо нас покличуть, і навчатися, якщо пощастить. Ми добре розуміємо, що наша планета і всі її мешканці – це лише маленька частина цього величезного всесвіту, який нас оточує. Ми з покорою і надією робимо цей крок. Ось і закінчується сьогоднішнє відео, але загадки на цьому не закінчуються. Якщо вам сподобалось відео і ви не бачили минулих частин, обов'язково подивіться, посилання на них зараз з'явиться у вас на екрані.